Олександра – майбутній стоматолог. Дівчина навчається на третьому курсі в Українській медичній стоматологічній академії. Її батьки – лікарі, тож вона вирішила піти по їхній стезі.
Це є благодійна, благородна професія і професія, яка рятує життя, яка допомагає людям, яка дарує людям посмішки.
На думку студентки, професія зубного лікаря ніколи не втратить актуальність.
У кожного з нас є зуби, і в кожного з нас вони іноді болять, і кожен із нас потребує іноді допомоги лікаря-стоматолога. Незважаючи на все, кожен із нас зможе знайти якусь хвилинку життя, аби приділити свої посмішки, і ніхто не зможе терпіти біль.
дев'ятого лютого Олександра та інші стоматологи міста відзначають професійне свято. День стоматолога шанують по всьому світу. Він співпадає з днем ушанування Аполонії, християнської мучениці, покровительки стоматології. Щороку День стоматолога святкують і в Полтаві, місті, яке вважається одним з кращих у цій сфері в Україні. Українська медична стоматологічна академія – провідний стоматологічний виш. Він готує більше трьох сотень спеціалістів на рік. Молодих фахівців навчають, використовуючи найкращі технології стоматологічного світу.
Якщо б мені років десять тому сказали, що є поняття нанотитан, наносрібло, нанозолото, я б лише розплющив би очі і запитав, а що це таке? А сьогодні в сучасній стоматології саме ці речовини активно використовуються як в навчальному, так і в лікувальному процесі.
Завдяки цьому похід до стоматолога лякає все менше і менше пацієнтів. Біль при лікуванні подолали, а ось результати все кращі, зазначають медики. Професійно лікувати зуби можуть навіть студенти, які ще не отримали дипломи. Про це свідчить регіональний конкурс з реставрації зубів, який виш проводить вже понад десятиліття.
Всі тринадцять років ми готуємо дуже гарних спеціалістів. Із фінального туру цього конкурсу, який відбувається щорічно у Львові у квітні місяці, наші студенти-учасники провозять перше або друге місце.
На полтавську стоматологію сьогодні орієнтується чи не весь світ. Про це свідчить той факт, що в стоматологічній академії отримує освіту молодь з понад шістдесяти країн земної кулі.